Сьогодні зранку Укрпошта запустила в продаж фінальну марку серії «Сили оборони та безпеки України». Цей поштовий випуск присвячений С Б У. У Житомирі також пройшло урочисте погашення із залученням керівництва служби та найменшого помічника спецпризначенців, котрий також спробував залишити свою печатку. Такі герої, як чотирилапий Аракс з Житомира, також зображені на новій марці. Поряд з тими, хто виконує спеціальні завдання у боротьбі з ворогом вже впродовж майже десяти років.
Ми пліч-опліч з військовими, з нашими колегами-правоохоронцями, з волонтерами виборюємо нашу перемогу. Хочу сказати, що на сьогодні нашими різнофункціональними підрозділами виконуються дуже складні завдання по забезпеченню, перш за все, контррозвідувально ефективного режиму на території всієї України, в тому числі Житомирської області. Припиняємо дію агентурних мереж російських спецслужб, проводимо ефективні інформаційно-психологічні операції, знешкоджуємо хакерські атаки тощо.
Більшість героїчних вчинків спецпризначенців залишаються прихованими до перемоги. Однак отримані нагороди від держави говорять самі за себе.
За півтора року майже вісімсот державних нагород отримали співробітники Служби безпеки України за виконання своїх завдань, за хоробрість і героїзм, що підтверджує їх професіоналізм і відданість присязі українському народові. Хочу також відзначити окремо, що з цих нагород дев'ять героїв України, але, на жаль, сім із них посмертно.
Спецпризначенці кажуть, марка від Укрпошти – ще одна нагорода та відзнака за їхню роботу. З цієї нагоди працівників С Б У привітав і заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації.
Велика честь для мене саме сьогодні. Я точно знаю зсередини, як працює Служба безпеки України, а особливо сьогодні в умовах повномасштабної війни ті складні, надзвичайно важливі завдання, які виконують наші військовослужбовці, спецпризначенці. Було інтерв'ю голови служби, де він казав, що про багато операцій не можна казати, але я впевнений, що всі героїчні вчинки вже є в підручниках з історії, і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців навчатися і отримувати позитивні приклади.
Від сьогодні марку можна придбати у відділеннях Укрпошти та в онлайн-магазині. Тираж – понад один мільйон примірників. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.